30 десятидюймових FPV-дронів придбано для військових частин, які воюють на фронті. Таку допомогу доправлено підрозділам безпілотних авіасистем, де бойову службу несуть івано-франківці.
Це черговий проект по програмі розвитку місцевого самоврядування 80 на 20%. Допомагаємо по мірі можливості. Цього року також дві програми буде для ініціативних груп: це бюджет участі і програма розвитку місцевого самоврядування. Ми теж передбачили кошти для того, щоб були ініціативи волонтерських організацій, мешканців нашого міста для того, щоб допомагати військовим. Війна триває, тобто війна не зменшується, вона змінюється. Зараз вона стає більш технологічною, тобто використання різних видів дронів, як наземних, так і тих, що літають. Тобто тому важливо допомагати.
Бойових пташок придбано на загальну суму 630 тисяч гривень. Задіяно формулу співфінансування: 80% грошей з міського бюджету, 20% – це кошти, акумульовані громадською організацією «Майстерня Серафим».
Дані 30 FPV-дронів 10-дюймових будуть безпосередньо передані нашим трьом підрозділам, які ми від початку нашої майстерні супортимо. Це 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, батальйон безпілотних систем, батальйон «Стриж», це 3-й бат 68-ма окрема єгерська бригада і підрозділ Національної гвардії України «Рубіж». Перший раз ми беремо участь в цьому проєкті і дуже задоволені. Ну, тому що дрони все ж таки рятують життя на полі бою, і вони дуже-дуже потрібні нашим військовим.
Авторка проєкту – волонтерка Ірина Ружицька. На її переконання, кожен українець у тилу має бути надійною опорою для українських оборонців. Вона не вперше долучається до міських ініціатив, підпорядкованих боєздатності Сил оборони України.
Ми підтримуємо їм кожного дня, кожної хвилини, тому що в країні війна, вона не закінчилася, вона просто трішки далеко від нас, поки що.
Підтримка військових – пріоритет для Івано-Франківської міської ради. Окрім максимального бюджетного сприяння, місцеве самоврядування активно поглиблює різні громадські ініціативи.
Міська рада постійно підтримує, зокрема, і виділяються кошти з міського бюджету. Також новий рік і наступає депутатський фонд, і дуже багато, практично кожен депутат виділяє кошти в ту чи іншу частину, на ті чи інші потреби для військових. Хтось безпосередньо на закупівлю якогось обладнання, хтось на ремонт, наприклад, автомобіля. Тобто ми всіляко намагаємося це допомогти. Ну і знову ж таки, новий рік стартує, і на цей рік очікуємо знову програму співфінансування для військових і очікуємо велику активність громадської організації в поданні цих конкурсів.
Михайло Березень, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.